Іванович, можна я...
Комісії.
Я вибачаю, що я вас перебив. Чи можна, щоб так як громадськість прийшла і громадські організації поприходили дуже багато людей, чи можна перенести це питання, яке буде розглядатися по загону громадського формування?
Ну, я чомусь сказав, що ви сорокові в порядку денному.
По пи- чи...
Якщо ви хочете слухати, слухайте, але якщо хочете швидше, то ми зараз проголосуємо, перенесемо і розглянемо це питання.
Ми би просили, ми би просили вас перенести. Добре.
Давайте тоді, шановні колеги, оскільки є представники громадськості, які цікавляться питанням, яке у нас сороковим є в порядку денному, про погодження положення загону громадського формування з охорони громадського порядку «Народна самооборона». Нема заперечень, що ми це розглянули? Тоді давайте проголосуємо за це. Хто за? Отже, слухається питання про погодження положення загону громадського формування. Хто у нас доповідає? Мар'яна Федорова. Добрий день.
Володимир, Володимир Степанович, у нас ще від громадських орган- організацій є листи, які були...
Прошу. Сергій, ми все знаємо. Ці листи ми вже маємо тут.
Я... Ну я можу вам подати, тут ще долучився Франківськ.
Та в нас є, у нас є листи всі. Три листи є ваші всі.
Голова робочасу показав.
Чотири.
Чотири.
Тут Франківська ще є лист.
Добре.
Прохання, щоб перенести.
Ми зараз їх заслухаємо. Добре. Прошу уваги. Мар'яна, будь ласка, доповідайте.
Ну, е, до міської ради звернувся, звернулося громадське формування з охорони громадського порядку «Народна самооборона» з проханням погодити нове положення даного громадського формування в редакції від березня місяця дві тисячі шістнадцятого року.
Що, що?
Ними додано відповідно протокол загальних зборів від двадцять четвертого березня дві тисячі шістнадцятого року, перелік осіб, які були присутні на цих зборах, а також надано оригінали положення, які погоджені поліцією, і дали нам на погодження, надали нам на погодження. Ну, відповідно до законодавства, положення громадського формування з охорони громадського порядку повинно бути погоджене відповідно керівництвом відповідного територіального органу Національної поліції, підрозділу Державної прикордонної служби України, а також виконавчого органу ради, на території якої діятиме це громадське формування. Тому е, розглядаємо дане питання. Положення, е, ну, я співставляла із попереднім, фактично воно залишилося аналогічним. Крім того, зміни були лише в попередньому положенні передбачалося, що на території якої діятиме дане громадське формування, це місто Долина і Долинський район. В новому положенні пропонується лише місто Долина. Ну і фактично, фактично більше аж таких змін не було.
Ще що? Які зміни?
Одне, ну, у мене є таке зауваження, бо тому що були внесені зміни до законодавства, і е, органи внутрішніх справ перейменовано в Національну поліцію. В положенні ще залишено по-старому, ну це би було краще, краще відкоригувати на органи поліції, Національної поліції.
Угу. Ну, то, то не краще, це обов'язково це треба зробити, як мінімум.
Ну, так. Ну, ось це пропозиція.
Добре, ще які зауваження до положення самого? Будь ласка.
Ну, я
Читала трошки так детальніше це положення, що е, мене застурбувало, це у разі ліквідації громадської організації, там передбачається, що все майно е, переходить до інших громадських організацій. Я вважаю, що в тій частині, де фінансування проводила міська рада, мало би бути за логікою повернено до міської ради.
Абсолютно логічно. Тобто, якщо ми даємо обладнання для громадської організації, і у випадку ліквідації це як мінімум це обладнання має бути повернуто територіальній громаді. Тут логіка дуже проста, тому як мінімум це теж треба поміняти в статуті. Ще зауваження, пропозиції. По статуту більше немає зауважень. Тепер давайте, у нас є ряд звернень громадських організацій, прошу зачитати їх, Світлана Олександрівна.
Звернення громадської організації «Народна самооборона» Івано-Франківської області звертається до виконавчого комітету Долинської міської ради не розглядати питання про погодження нового положення З Г Ф з О Г Ф «Народна самооборона» на засіданні двадцять п'ятого нуль четвертого, так як питання на даний час розглядається правоохоронними органами з підозрою на фальсифікацію поданих установчих документів та положення громадської організації «Народна самооборона». Просимо будь-які звернення громадської організації «Народна самооборона» не розглядати, доки не буде надано кінцевих юридичних висновків компетентних органів. Координатор громадської організації Івано-Франківської області Наваляний. Наступне від Г О «Автомайдан Долинщини» за підписом Штойко. Аналогічно вони звертаються до виконкому не розглядати питання про погодження нового положення.
На якій підставі?
А то в зв'язку з чим?
Просимо будь-які звернення «Народна самооборона» не розглядати, доки не буде надано кінцевих юридичних висновків компетентних органів, і вони ссилаються на підозру за фальсифікацію поданих установчих документів.
Угу. Добре, далі.
Наступне відокремлені підрозділ Г О «Народна самооборона» в Долинському районі за підписом Копистянського. Звертається до виконкому не розглядати дане питання. Знову вони ссилаються на даний час, розглядається правоохоронними органами з підозрою на фальсифікацію поданих установчих документів та не розглядати, доки не буде надано кінцевих юридичних висновків компетентним органам. І четверте звернення Г О «Народний контроль Долинщини». Так само не розглядати дане питання на засіданні виконкому, так як Г О «Народна самооборона» на даний час розгля-, так як питання на даний час розглядається правоохоронними органами з підозрою на фальсифікацію поданих документів і не розглядати, доки не буде кінцевих юридичних висновків компетентних органів.
Добре, дякую. Практично чотири листи, мотивація одна і та сама, з огляду на те, що правоохоронні органи розглядають питання щодо можливої фальсифікації поданих історичних документів, громадські організації звернулися до членів виконкому з тим, щоб не розглядати. Крім того, є суттєві зауваження до статуту, які ми виявили в процесі підготовки цього документу. Що стосується положень статуту відносно органів внутрішніх справ, і друге стосовно передачі обладнання майна, яке було закуплено за кошти територіальної громади і передано громадській організації. Я думаю, що це положення стосується будь-якої громадської організації, у такому випадку це має бути прописано. Тому, шановні члени виконкому, є пропозиція зняти це питання з розгляду і повернутися до того, коли буде закінчено розгляд в правоохоронних органах. Якщо буде позитивний висновок, тоді повернемося до положень статуту. Хто за таку пропозицію? Прошу, є інші пропозиції?
Я ще, ні, ні, не пропозиція, просто доповнення. Я думаю, що нам потрібно звернутися до правоохоронних органів, і щоб вони до нашого цього рішення все-таки, чи воно розглядається дане питання, і коли воно буде розглянуто, щоб проінформували виконавчий комітет, щоб ми розглянули це питання.
Приймається. Хто за те, щоб зняти з розгляду питання, прошу проголосувати. Рішення прийнято голосно. Ми вам дякуємо за підтримку.
Дякую.
Дякую вам.